В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святий Миколаю Чудотворче, я обираю тебе за свого покровителя перед Пресвятою Тройцею у небі та за опікуна у моєму дочасному житті. Прошу тебе ласкаво, стань моєю опорою та надією на путі Господній до неба, щоб я щодня зростала у любові та мудрості Божій. Випроси для мене у Бога правдиву благодать покаяння та щирий жаль за гріхи, які я поповнила свідомо чи несвідомо, добровільно чи недобровільно у своєму житті. О святий Миколаю Чудотворче, молися за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, <clears throat> Ти є скорий помічник у бідах усім, хто до тебе прибігає. До тебе звертаємося, щоб ти силою, даною тобі Богом, явив чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу Україну і нашу церкву від усіх видимих і невидимих ворогів. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Як рятував ти святителю плаваючих на морю, так і нині Твоїм заступництвом оберігай наших воїнів від усього злого. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню неба. Збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у небезпеці кожну родину, врятуй наших невинних дітей.
Твоєю Отчою благодаттю заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього усю надію нашу покладаємо, хай буде воля Його над нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.